Сьогодні долучається, це Taras Zahorodniy, політолог. Пане Тарасе, доброго ранку. Слава Україні! Надзвичайно рада вас бачити і чути. Дякую, що ви знайшли можливість.
Доброго ранку, героям слава.
Пане Тарасе, про Сполучені Штати Америки поговоримо. Розпочнемо з того, що відбувалося вчора в Сполучених Штатах Америки, зокрема в такому місті, як Чикаго. Нацгвардія була на вулицях, розгорнуто було понад 600 нацгвардійців. Це було проведено в рамках операції проти нелегальної міграції. Трамп назвав це місто пеклом і заявив, що це все робиться для захисту федеральних офіцерів. Відреагували на ці всі сутички в тому чи іншому роді і інші штати, зокрема Каліфорнія і Орегон, подали позов проти Трампу. Ситуація дуже активно вчора обговорювали цю ситуацію в світовій пресі і навіть проводили паралелі, порівнюючи з випадками в військових втручань. Як ви можете прокоментувати те, що відбувається з точки зору політики адміністрації Дональда Трампа, і чи не може це призвести до якихось серйозніших наслідків для нього?
До чого це президент? Ну, те саме говорили ж про Лос-Анджелес, скільки там, 3 місяці тому теж кричали, що це не має права він це робити, що там протести будуть якісь, ніяких протестів не було. Чи є повноваження у Трампа запроваджувати Національну гвардію? Є таке. Першу, до речі, Національну гвардію для втручання у справи штату зробив демократ Ліндон Джонсон, коли в штаті Алабама не пускали тоді чорношкірих студентів до університету. Так що це є така практика, і Байден декілька разів запроваджував Національну гвардію в Штатах. Тому тут я особливо тут проблем не бачу, і це його... Він виконує свої передвиборчі обіцянки. Він обіцяв боротися проти злочинності і проти міграції. От він так і робить.
Угу. Добре, в цьому питанні зрозуміло, поставили крапку, рухаємося далі до Сполучених Штатів. Сьогодні президент Фінляндії Олександр Стубб зустрінеться з президентом США Дональдом Трампом у Білому домі. Ми знаємо, що вони мають досить хороші стосунки з президент Фінляндії, президент Сполучених Штатів Америки. Вже вони зустрічалися, це не перша їхня зустріч. Фінляндія, як ніхто серед європейців, яка відчуває загрозу на собі, ну не як ніхто, а одна з країн, яка чи не найбільше відчуває на собі загрозу вторгнення від Російської Федерації, від цієї терористки. Про що будуть говорити і чи можемо розраховувати на якісь заклики до більшої підтримки Європейського Союзу, Північно-Атлантичного альянсу Дональдом Трампом?
Ну, зрозуміло, що Фінляндія турбується, тому що у них величезний кордон з Росією, там більше тисячі кілометрів. Росіяни активно розбудовують військову інфраструктуру на кордонах з Фінляндією. Фінляндія є одним з можливих об'єктів для атаки. До речі, не обов'язково в традиційному варіанті. Якраз атаками шахедів це цілком ймовірний сценарій. І тому, звичайно, що Фінляндія турбується, є таким драйвером, в тому числі стосунками з Трампом. Тим більше, що Фінляндія, не будемо забувати, має там власне виробництво криголамів, чим цікаво було цікаво для Трампа під час його якраз гри в гольф, відомий всім з паном президентом Фінляндії. І тому чи будуть вимагати? Ну, будуть вимагати, але позиція американців була і залишається. Європейці виділяють гроші, вони продають зброю. Або плюс європейці відмовляються від російських енергоносіїв. І я думаю, що на цьому буде наполягати американці. От і в тому контексті я не думаю, що у них щось зміниться позиція стосовно європейців.
Про те, хто відходить від російських енергоносіїв, зараз поговоримо, але ще до Сполучених Штатів Америки. Сенат Сполучених Штатів Америки вже вшосте не зміг ухвалити законопроект щодо продовження фінансування федерального уряду. Це означає подальший шатдаун. Які це наслідки матиме, зокрема, для можливості допомоги Україні, чи, в принципі, це поки що напряму не впливає?
Ну, не впряму не впливає, навряд чи вплине, тому що ж в бюджеті США приблизно, скільки там, 400 чи, я просто різні цифри бачу, від 400 до мільярда заплановано допомоги Україні. А все інше – це фактично військовий контракт, де Європа виділяє гроші, платить американським виробникам, і вони постачають зброю нам. Там, в принципі, втручання США, ну, як державних органів, полягає в тому, що Держдеп повинен надати дозвіл на експорт зброї. Я, ну, судячи з того, що Держдеп працює, не думаю, що це буде великою перешкодою. А щодо шатдаунів, так у них там з 70-х років постійні шатдауни, у них разів 20 це вже було.
Угу.
А ось таки зараз я не думаю, що воно чимось таким особливим закінчиться, тому що зараз це є в тому числі предмет політичної боротьби, пов'язаний з виборами, які будуть в Конгрес, які будуть наступного року. По суті, передвиборча кампанія почалася.
Угу.
Трамп категорично наполягає на скасуванні пільг такою фундаментальною фундаментальної реформи, яку активно лобіювали демократи декілька десятків років. Це стосується обов'язкового медичного страхування всіх.
Угу.
Далі це ж так звана реформа Обами. До речі, Обама, коли для того, щоб протиснути ту реформу, теж <laughs> ініціював шатдаун, фактично. Так що у них там є давні традиції.
Угу.
А ось тому, що республіканці вважають, що демократи використовували факт цих страховок, в тому числі мігрантам, для того, щоб підкуповувати виборців, щоб вони голосували за демократів. Тому я думаю, що Трамп буде до кінця наполягати на цьому, і у нього великі шанси, що він дотисне це.
Угу. До енергоносіїв тоді переходимо, як і говорили, про Туреччину. Туреччину згадував президент Сполучених Штатів Америки кілька тижнів тому і говорив про те, що теж ця країна могла б відмовитися від імпорту російського газу. Після цього в Туреччині сказали, що вони не можуть собі такого дозволити, що вони не можуть відмовлятися. І вчора інформація про те, що Туреччина відходить від імпорту газу з Ірану та Росії. Та Росія буде нарощувати власний видобуток, збільшуючи закупівлі газу із Сполучених Штатів Америки, що може забезпечити понад половину її потреб до 2028 року. З Європейського Союзу такі самі новини надходять, ну, крім <laughs> двох країн, які ми всі прекрасно знаємо, це Угорщина і Словаччина. Це означає, що все-таки ось цей тиск Дональда Трампа щодо того, щоб країни не закуповували газ в Російської Федерації, тим самим витіснити її з ринку, він працює.
Ну, працює, звичайно. Ну, там по двох країнах, там тільки по нафті. Газ та продовжують закуповувати. Франція закуповує газ, Бельгія закуповує газ російський. А там же йдеться не тільки про нафту, а й про всі енергоносії. Чи працюють? Звичайно, що працює. Тому що я говорив і продовжую говорити, що <laughs> в дійсності Трамп вбиває Росію як країну. Чому? Тому що, незважаючи на те, що у нас часто люблять слухати та переказувати всі ці історії, ну, пов'язані з його окремими фразами, які стосувалися виключно виборців Сполучених Штатів Америки. Тому що у Трампа фундаментальне протиріччя з Росією, з Путіним стосовно нафти та газу. Путін категорично хоче повернутися на ринок нафти та газу. А Трампу це не цікаво, він хоче, щоб американські виробники там домінували. І, в принципі, він послідовно реалізує цю політику. А без Росії, а без європейського ринку нафти та газу не просто російська економіка існувати не буде, країни такої не буде існувати. Ось, тому що останні 60 років Росія, тоді ще Радянський Союз, будувала свою економіку виключно на продажі енергоносіїв, в першу чергу до Європи з її преміальним ринком.
І тому тут нічого дивного немає, що після таких наполягань, м'яко кажучи, достатньо активних, які можна порівняти з ударами по потилиці європейським політикам, вони починають рухатись в правильному напрямку щодо відмови і енергоносіїв, і нафти та газу. Більш того, ну і по Туреччині в тому числі такий тиск відбувається, тому що вони і нафту, і газ закуповують. Але у Туреччини ще проблеми з'явилися, тому що Україна ж системно б'є по нафтогазовій інфраструктурі Росії, в тому числі зачіпається інфраструктура, яка прокачує газ якраз через територію Туреччини. І що були якісь там намагання сказати, просити Україну це не робити, а я, ну, судячи з усього, це прохання було проігноровано. І тому, звичайно, що вони закуповують нафту, газ, член НАТО, про що теж Трамп вже, у нього декілька інтерпретацій. Він один раз говорить, що і країни Європейського Союзу не повинні закуповувати нафту, а потім говорить, що і країни НАТО не повинні закуповувати нафту та газ. А про країни НАТО це не будемо пальцем показувати на Туреччину. Тому, звичайно, що, от, до речі, під час останнього візиту Ердогана до Трампа якраз йшлося, що Туреччина буде менше закуповувати російський газ, а буде закуповувати американський. Ну і там ще цікава історія, Туреччина досі знаходиться під санкціями <laughs> Сполучених Штатів Америки за те, що в 18-му, по-моєму, році закупили у росіян комплекс С-400. На що їм там було накладені обмеження щодо закупівлі зброї, і їх майже викинули з проекту F-35, за які вони заплатили гроші. Так що важелів тиску на Туреччину достатньо у Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що вони будуть послідовно реалізовувати цю політику.
Дуже цікаві подробиці. І до ще однієї теми, з вашого дозволу, до того, що заявили на Росії. Там в їхньому міністерстві закордонних справ сказали, що можливість закінчення війни в Україні, яка з'явилася після зустрічі Трампа і російського диктатора Путіна, вичерпана. Це про що? Це продовження тих погроз, які лунали на початку тижня від Путіна про те, що якщо Сполучені Штати Америки нададуть томагавки і схоже озброєння до України, то Росія буде змушена розірвати відносини зі Сполученими Штатами Америки. Це продовження цієї ж теми.
<laughs> Як можна розірватися те, чого фактично немає? Ну, розривайте, і що? Ну, знаєте, я от читаю, це ж Рябков говорив про те, що там щось на Алясці домовились, що тепер будуть розривати. Щось я бачу, Рябков не такий борзий, як був у 22-му році, коли, да, говорив, що НАТО не повинно забирати манатки, уходити на границі 97-го года.
Тобто, дивіться, в 22-му році ще Медведєв погрожував ядерним ударом, якщо щось прилетить на Крим. Так, якісь ракети. А тепер йдеться про передачу томагавків, ракети середньої дальності, які закривають фактично всю частину європейської частини Росії. Далі зрозуміло, що ці томагавки точно будуть використані при наданні Україні. І тут вони погрожують просто розірванням стосунків. Ну, ми ж бачимо, що виявляється, і ніяких погроз чогось ядерною зброєю ані Сполученим Штатам Америки, ані європейським країнам. Ну, значить, рівень борзості росіян різко впав. І вони, я б це назвав просто скигленням, так, коли вони намагаються лякати якимось розірванням стосунків, коли йдеться про постачання ракет середньої дальності, які точно будуть застосовуватись по території Росії. Ну, нехай продовжують в такому ж дусі.
Ну, про ядерну зброю зазвичай погрожує в більшості випадків це Алко Дмитро. Можливо, вони поїхали у відрядження до Північної Кореї. Можливо, він проспиться і все-таки ще щось видасть нам з цими погрозами. Будемо слідкувати і, звісно, додавати більше інформації до ефіру. Ну, а наразі, пане Тарасе, дякую вам за аналітику і за те, що завжди знаходите час. Бережіть, бережіть себе, кажу вам традиційно. До наступних зустрічей. Taras Zahorodniy, політолог, був з нами на прямому зв'язку.